Зум і загадкова зірка. Зум продовжував свою подорож безкрайнім космосом. Він милувався яскравими сузір'ями та туманностями, коли раптом помітив щось дивне. Попереду, серед чорного ксамиту всесвіту, сяяла величезна зірка. Вона світилася сліпучим золотим світлом, але її не було на зоряних картах. Як таке можливо, здивувався Зум. Я вивчав усі зірки в цьому районі, але ніколи раніше не зустрічав цієї. Зум вирішив облетіти її стороною, але раптом відчув, як корабель почав повільно, але невідворотно притягуватися до зірки. Усі прилади на панелі загорілися тривожними вогниками. Ой-ой! Ця зірка затягує мене. вигукнув Зум, схопившись за штурвал. Він увімкнув двигуни на повну потужність, але сила тяжіння ставала все сильнішою. Зум щосили намагався утримати контроль над кораблем. Він згадав, що в екстрених ситуаціях можна перенаправити енергію з допоміжних систем у головні двигуни. Так він і зробив. ж бо, кораблику, не підведи!» – піддадюрював він свій вірний зороліт. Корабель тремтів, борючись із гравітацією, але раптом зі свистом вирвався з гравітаційного полону зірки. Зум з полегшенням зітхнув і витер свій синій пух на стелоб. Ох, це було небезпечно. Добре, що я вибрався. Але інші мандрівники можуть потрапити в біду. Він одразу ж зв'язався з інститутом картографії космосу. Алло, я Зум, космічний мандрівник. У цій області є зірка, якої немає на картах, і вона дуже небезпечна, повідомив він. Дякуємо за інформацію, Зум, відповів оператор. Ми додамо її на карту, щоб ніхто більше не потрапив у таку халепу. Зум усміхнувся. Тепер космос став трохи безпечнішим. Він знову помчав уперед назустріч новим пригодам, адже все світ сповнений таємниць, які чекають, коли їх відкриють.